Ми на початку жовтня вже почали спостерігати, що рівень Каховського водосховища починав е, падати. Ми констатуємо факт, що зараз ми стоїмо на дні бухти. Ось це, бачите, ось це бухта наша. І бачите, вода була, доходила до каміння. А зараз вже сформувався острів, оце озеро. І все. Біда-бідося. Це теж прильот. Ну, це прильот града. Воно не, не, не таке здорове, як от урагана. Ось вода доходила до сюди. Ось. Це була лінія води. Ми на початку жовтня вже почали спостерігати, що рівень Каховського водосховища на території Нововоронцовки, ну, ми спостерігали на території Нововоронцовки, починав е, падати рівень води, якраз берегова лінія ставала ширшою. Так як я дайвер, я цю штуку дуже чітко маркую, бо видно цей відход води. Відповідно, почали задумуватись, або це орки спеціально спускають воду для якихось потреб, або вони більше закачують на Північно-Кримський канал. А коли ми почали спостерігати, що вода різко падає, прям різко, там, за день на п'ятдесят сантиметрів вона падала, то це не похоже на забор на Кримський канал. І е, у нас немає інформації щодо стану речей на Каховський ГЕС, ми не знаємо, що саме там відбувається. Можливо, там є пробоїна, і воно саме потихеньку витікає, або не потихеньку. Можливо, орки спеціально спускають для того, щоб, можливо, потім підірвати. Можливо, ще щось. У нас немає повної інформації, але ми констатуємо факт, що зараз ми стоїмо на дні бухти. От зараз тут було дно бухти, тут була вода, і вода дуже стрімко впала і продовжує падати, бо ось якщо глянути ось тут, рівень води, от видно, де ворони стоять, отам був рівень води цього мікроозера. Цього. Відповідно, вода падає. Причини цієї ми не знаємо. Наслідки, так, у нас буде менше води, але ми не забуваємо, що ми знаходимося на півдні, на південному, на південній течії Дніпра або на нижньому Дніпрі. У нас дуже багато підземних вод, у нас багато е- джерел, і, відповідно, ми знайдемо вихід, якщо вода повністю впаде або там відійде від нас іще далі, ми вихід знайдемо в будь-якому разі. Дуже цікаво дізнатися, зрозуміти причини цієї падіння цієї води, бо ми пам'ятаємо, що є Запорізька атомна електростанція, яка охолоджує свої реактори тільки завдяки Каховському водосховищу. І це найголовніша проблема. І, власне, ось бачите, оце був заход в бухту, і сюди заходили катера. Бачите, дно сильно піднялося. Чому? Тому що течія, коли йде, вона заносить пісок, навіть видно ці намиви піска. Заносить пісок і, власне, бухта мільчає. Для того, щоб відновити навігацію, навіть по, по бухті, треба цей весь пісок викапувати, в господарчих цілях його там, на будівництво, там, качечкам напокушать, курочкам напоклювати, а бухту треба углублять. Але для цього треба ресурс, а ресурса поки що, поки що нема. От таке ось у нас.